Вівторок, вечір, а я тільки до вас виходжу в ефір. У мене 3 дня ушло просто мимо мене. Таке лікування було, що я просто як овоч була, спати хотіла. Так що я вже думала, що я ютубчик той вже свій не викладу. Но зібралась з силами і все-таки його викладу. Зараз він там прогружається. О, чоловічок іде. Поздоровайся. Поздоровайся. Я не відстану, поки ти не поздороваєшся. Давай. Чо ні? Будь культурним, тебе як вчила я. Мама не вчила, я тебе вчила вже. 13 років, тьфу, 13, 14. Короче. Їду в магазин, бо нема хліба. І нема мені завтра до кофію нічого солоденького. Це трагедія. Вділа козирьок, бо прическа не камільфо.
Бо не мите.
Не мите, не брите, не голене. Олені, олені. Коротше, на мене так люди дивляться в магазині, що в мене таке ощущення, що вони знають, що в мене там грязна голова під кепкою. Боже, боже, а мене тут уже не було почти 3 тижні. А вот я и пришла к тебе, моя менора, мое укрытие, мое убежище.
Водичка, телефон.
Іра як у себе, як удома. Оце просто тут условия. Шпуньк і все. Переговори якісь веде з людьми, щось улибається. Це твої знайомі?
Ага.
Ірусь, не переживай, тут добрі люди, твій телефон не вкрадуть.
Не вкрадуть.
Но я буду посматривать, да?
Но я буду смотреть.
<laughs> Я поняла. Ну дивись, наблюдай, наблюдай. Бо парочка може така подозрительна. Може тільки на вигляд бути хороша. А потім цап і нема телефона. Так, ми все время <clears throat> сидимо і гадаємо, що в тих контейнерах, що там таке в цих красних контейнерах. Мені Іра каже пісок, я кажу, там зерно вивозять.
А я извиняюсь, а мені так завжди цікаво дізнатися, ми тут сидимо, що в цих контейнерах?
Вода.
Вода? <coughs> Понятно, будемо знати. То твої угадки, що там?
Пісок.
Пісок? Ошибка. Знаєш, що там?
Що?
Вода.
А, ну, все равно на случай пожара.
Ми негадано, неждано з Ірою попали на концерт. Молодые юные тиктокеры. Ну что, Ира, как тебе концерт? Ой, як красиво. Самі потанцювали, самі похлопали собі. О, та ти що?
Живами.
Нічого собі, от это да. Ой, я колись теж танцювала. Народні, сучасні танці. Було время. Була молода, енергійна, а тепер все, бабка стара, з болячками. А ми вийшли подивитися на красиве небо. На захід сонця, а його вже нема, воно треба йти в ту сторону, Серега. Все, пошли, бігом. Побіжали. Коти бігають, все бігає. І ми побігли. Давай. Побіжали дивитися на красивий захід сонця. Він вже зайшов давним-давно. О, шматочок трошки видно неба гарного. Красота. А у нас тут на Короленка побудували новий будинок. Такий весь з підсвіточкою. Газончик посадили, деревця висадили. Красота.
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day.
Це отбой. Сниму вас, красавцы. Недолго музыка играла, недолго пел аккордеон. Опять тривога. Ми тільки йшли назад, не встигли дойти, опять тривога. Я, бачите, ледацюга, я просто собі йду, нічого не роблю, а люди все везуть замість мене. Так от. Ідемо в укриття. Так, красиво така ще.
Как это? Красиво плывут, да, в полосатых купальниках.
Да, ідемо, проба номер 3.
Не знаю, дійдемо, не дійдемо, може, почнеться знов тривога. Все, розходимося, всі розходяться. Купила собі сукню на конгрес міжнародний. Але <clears throat> не покажу її, вже побачите мене на конгресі. Ну що, прийшов час поприбирати нашу поднавісню, <laughs> під навісом наш простір. Бо хочеться вже посидіти вечірком якось там, навіть днем буває, поработать на вуличці, понимаєте, за комп'ютером, а не дома. А нема як, бо ще все брудне і не готове, понімаєте? Так що все, зараз будемо прибирати. Тепер вся вулиця <clears throat> в диму. Сахара нам подула, а ми назад в Сахару. Назад вернули їм той пісок, да? Тепер йдемо це все стирати. Уже постирала подушки на лавочку. Все сушиться. Чекає, коли вже його надінуть назад. Хасік! Не розвертайся до зрителей задом, пожалуйста. Коли втомився працювати, типа робиш вид, що ти з котиками граєшся. Сереж, не відлиндюй від роботи. Давай, работай.
Ой.
А що ти робиш? На зрителей кидаєшся грязною тряпкою. Вообще.
На зрителей того, як я працюю, на тебе то.
Нет, за тобою наблюдають інші люди.
Замість того, щоб працювати, відео знімаєш. Це я бачу.
Я работаю. У мене зараз минутка почекунчика.
Я бачу. Минутка чого?
Я чекаю, коли там висохне все.
Да. Всі так розказують.
Кому-кому, а саме найкраще це нашим котам. Вони собі он пасуться, граються, бігають, потім ти поприбирав, вони приходять виваляні в смітті якомусь, в болоті, і тобі по твому чистому, що ти помив, знов походять. Да? Асік? Да? Да? Що ти там за травкою прячешся?
Все. Сматуємо вудочки. Все вже поприбирали, почистили, пообрізали ненужне. Все, беседка готова для вечерних посиделок.
Пацанський пікнічок.
Таку музику вообще просто. А ми з Серегою приїхали в Tbilisi, бачите? Гуляємо тут по набережной. Вот. Грузини такі всі доброжелательні люди. Похожі на українців дуже всі грузини. А що там? Кохаю я, кохаю.
Знімала.